Тарас Григорович Шевченко, «Причинна». Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, і наче човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русаленька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, й сама не зна, бо причинна, що таке їй робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала. Так, бач, хотя опівночі спала й виглядала. Козаченька молодого, що торік покинув, обіщався повернутись, та, мабуть, загинув. Не китайкою покрились козацькі її очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає. Не повернеться чорнобровий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже, мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють.